Тільки мертвих. Я сам військовий. Хороших немає росіян. Вони вже доказали, що вони вже не хороші. От і все. Смерть витим. Ми не маємо бути нижче них. От і все. Ми не маємо бути орками. Тобто, отак. Медичну допомогу так все ми надаємо і більше всього беремо в полон, тому що на обмін треба їх чим більше, бо наших теж є багато.
Стадо. <laughs> Ну, це. Та яке до них може бути думка? Ну, це люди, які запрограмовано те, що вони мають вбивати. Росіяни мають, ну, докорінно покаятись, напевно, в своїх вчинках, своїх думках. Ну, німцям довго це потрібно було зробити. Зараз ми бачимо, історія повторюється.
Навіть коли вже будуть там якісь зміни, вони будуть виплачувати репарації. Я не вірю, що їхня психологія поміняється. Вже просто відкрилися очі на історію, яку ми там вчили в школі, і здавалося, що це дуже далеке, а зараз розумієш, що цей народ має ненависть до українців, і це не поміняється.
Ну, собаки, <laughs> чого? Чого їм треба? Що вони хочуть? Навіщо? Ну, незрозуміло. А хто знає, що буде <laughs> через 100 років взагалі? Хто? Що? Може, і не буде Росії через 100 років вже кого пробачать? Пробачать нема кого. Ну, пробачаємо тоді, вас вже нема. Що?
Обдурені політикою Кремля настільки, що вони втратили орієнтири. Розумієте? Пройде, може, 70 років, як німці, може, вони щось зрозуміють, але не віриться щось.
Може, і за ворогів своїх молитися, але це будемо пам'ятати, це не і розуміти, і знати, що в 21 столітті це безпрецедентний випадок терору мирного населення, вбивство, воно не може бути виправдане нічим, ніяк, ніколи.
У нас більше не буде навіть таких стосунків між нами, як вони були до того раніше.